Дім покинув, сім'ю, служба кличе, бо обов'язок понад усе. Бережи себе, в небі курличе, і від рідних молитву несе. В наші дні, як кошмар, увірвалась атака ворожа, їх життя обірвалось. У долі секунди, умить захищали країну. Тепер ви небесна сторожа, наче птахи їх душі до Бога злетіли. Болить. Не повернуться вони більше до строю, не розкажуть друзям про пережите. Це щоденник останнього бою. Дописали, цей розділ закрито. На прощання в небо залпи зброї, нитку пам'яті прошиємо в серця. Наші доблесні і відважні надгерої, пам'ятатимем ваш подвиг до кінця.